Це не ваша печаль, з ким я завтрашній день відкуркую, вал яких вечорів мені вірші, мов гальку, наніс. І не ваша журба, хто мій рот, як цигарку, розкурить, із яких карколомних висот моє серце шугатиме вниз. З кого зайві слова обберу, наче з дерева гусінь, в чий півморок засвічену лампу внесу, ні сестра, ні жона. Ну і що вам за клопіт, на якім повороті зірвуся, приземлюся, то встану, і зрештою не першина. Це не вам, безголосим і п'яним от власної злости, обривати ім'я моє по пелюстці в усіх на виду. Вам, однак, не вгадати, на якому із ваших помостів я зірву рукавички і піснею горло зведу. Можна тріщину дати, можна роки, як совість, пропити, із холодник, як опік світанків, до віку чекати відлиг. Тільки я, навіть голос зірвавши, усе таки буду хрипіти, і, згубивши стремена, зумію триматись в сідлі. Не мене приміряти на ваші сумні манекени. Доки відзвук мій болісний між обвалами спин не затих, вам лишаються вашим безділлям спрацьовані гени, окуляри від сонця, льодяники від висоти. І не ваша журба, коли вітру судилось минути від розштормлених кіс і вітрилами напнутих блуз. І не ваша печаль буде завтра мене спом'янути, коли я, на якимсь повороті зірвавшися, не приземлюсь.